Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви мене дуже просили про Бахмут зробити. І ще якесь місто, я, правда, якось Солон, Сол, чи Солондар. Але давайте зробимо спочатку на Бахмут, все окремо будемо відділяти, не все на купу. І так, мої дорогенькі, дивимося, ситуація на Бахмуті наразі. Я ризикнула, взяла таро, яке давно не брала. Так. Ну, ви бачите, дивіться, дивіться, таке враження, таке в мене враження, що дійсно дуже добре захищене. Тобто наші молодці мужньо тримаються, ось вони тут. І можна сказати, в принципі, по цих картах, в принципі, є хороші перспективи, що не візьмуть їх. Тобто ситуація залишиться, ну, я розумію. Ось, але є таке м, надія, що ворог не зайде. Що ворог не зайде. Так, що буде відбуватися? Ну, будуть далі, будуть, будуть, будуть ще муштрувати, і напади будуть. Ось ця карта теж нам показує. Постійно, постійно. Перезагрузка і знов гепнули. Перезагрузка знов, без перезагрузки, розумієте? Це і м'ясо кидають. Угу. Да-да-да, вони хочуть, вони хочуть таке. Ми вже говорили про Бахмут, я вже перед Новим роком, коли робила. Я не пам'ятаю, що я там казала, тому я буду дивитися зараз тільки не відштовхуюсь. Я забиваю свої розклади, ви повинні це розуміти, я не можу все пам'ятати абсолютно. Тим більше, що ті, хто розуміють, як робляться розклади, вони йдуть в потоці. Тобто, коли йде інформація, коли йде поток, ви проговорили, знаєте, це як, ну, можна сказати, маленький якийсь транс. Ви сказали, випалили. Я е, навіть спішу інколи виляпати це швидко, швидко, швидко виговоритись, тому що я потім забуваю, це йде в потоці, воно мене потім не стосується, щоб ви це розуміли. Я не можу, людина не може все накопичувати в собі. Ось, як я розумію, хочуть зайняти, вони хочуть, вони будуть нападати, буде постійно, бачите, а ось це показується, що буде постійно свіжа е, і зброя, і а, людський ресурс, буде постійно підкидувати, е, ті, ну, як то кажуть, масло в вогонь, будуть постійно росіяни, так, щоб зайняти е, Бахмут.
Да-да-да, постійний рух буде. Тут буде постійний рух, поки вони не підуть. Ось, бачите, поки не будуть переміни, а переміни, тобто поки вони не підуть собі геть. Поки вони геть не підуть. Ось туди вже буде спокій. Хоча, ви знаєте, я так бачу, буде так, як з Херсоном. Звільнять, ну, наприклад, так? Підуть ще подалі, вони будуть, поки вони будуть там близенько, вони будуть постійно, постійно, постійно буде ситуація коливатися, коливатися. І це, ну, я так скажу, поки їх не знищать повністю, або поки вони не візьмуть Бахмут. Ось як я це бачу. А тут, знаєте, дуже важлива для них місцевість. І так. Ну, ви бачите, наші військові не пустять їх. Я не бачу, щоб вони взяли. Не бачу. Не бачу, щоб вони взяли. Не бачу. Наші дуже мужньо борються, відстоюють. Не бачу, щоб Бахмут взяли. Наступним часом. Та й взагалі, мені здається, вони його не візьмуть. Наші е, сила на силу. Хоча, хоча у нас більш е, підготовлені, у нас більш е, якось, а там, знаєте, от на м'ясо, кидають на м'ясо, на жаль. Поки що без змін. Ось, можете не переживати. Давайте ще цей Солонтар, чи як він, Солондар, чи Солонтар. От, вибачте, не знаю, но просили ви, щоб потім не було, що не зробила. Давайте ще на нього. Ситуація там яка? Ну, там теж під контролем виглядає. Виглядає під контролем. Навіть мені, мені таке враження, що спокійніше, ніж на Бахмуті. Спокійніше. Або, знаєте що? Зараз я скажу, як буде. Ну, вправно теж наші працюють. Диявол не відходить. Через те, що я е, з Бахмутом я зрозуміла, а ось тут важка. Все, все ж таки показую, важка, дуже важка ситуація. Якщо на, на Бахмуті мені показало одразу, тут мені показують стабільну ситуацію. Тобто вона вже довгий час тут не міняється. Ось, а, важка, гаряча і дуже багато роботи. І постійно, ви знаєте, таке враження в мене складається, постійно треба починати все з нуля. Тільки відбили одну атаку, інша. Тільки одну, інша. Все з нуля постійно. Давайте подивимося, чи Чи вдасться нашим вистояти? Вдасться. Угу. Вдасться. Вдасться, мої дорогенькі, вдасться. Нелегко, але вдасться. Нашим вдасться вистояти. І тут так само. Все, мої любі, пишіть ваші запроси, будемо робити відео. На все добре, разом до перемоги, мої дорогенькі.